Всім привіт. Значить, я їду до лікаря. Потому что, почему? Потому что я вже кашляю який день. Я вже надерла собі бронхи, і в мене якась слабкість, і я думаю зробити рентген, тому що зараз багато хто жаліється, що у них бронхопневмонія. Я вперше, якщо чесно, чую про цю бронхопневмонію, но тем не менее. Поэтому я думаю, ну, надо сделать. Потому что мне это не нравится. Кстати, Дима так же само кашляє, як я, вона як дере тут уже все. Это поїду до врача. Вот. Вчора жрала, що дурна. Сьогодні поки не їм. Девочки, я поняла, що я їм, потому що я не курю. Вот я заметила, столько раз, сколько я там в день курила айкос, я пытаюсь что-то всунуть в рот. Это привычка, но это пройдет. Отпустила ситуацию, вообще не парюсь по этому поводу. Сейчас піду, хай мене послухають. Какой-то ужас просто. Що це таке? Що за пневмонії? Не дай Бог. Я так боюсь этих всіх. Вовочка у бабушки. Вот. Так що все нормально. Градік пішов сьогодні фотографуватися їх на альбом випускний. Нагадаю, що в мене дитина закінчує 9 клас, випускний. Ми коли йому наряд там купляли на фотосесію, я два рази чуть не заплакала. Потому що я і подумати не могла, що в мене вже такий дорослий син, дев'ятикласник. Представьте собі. А так от, мой взрослый мальчик. Капец, капец. Девятый класс. Представляете, я недавно ще попку цілувала. Ручки, пальчики так брала. А він уже в дев'ятому класі. Закінчує дев'ятий і переходить в десятий. Багато хто уходить з 9 класу, там, ну, в якісь коледжі. Класно, все, но ми будемо до 11, після 11 будемо вирішувати, що нам робити далі, як ми будемо здавати НМТ. Щоб здати нам НМТ, нам треба підготуватися до них, розумієте? Тому, звісно ж, <clears throat> будемо здавати НМТ вже після 11 класу і будемо вирішувати спочатку за ці 2 роки, що ми робимо. Тобто на що ми будемо здавати і готуватися по цим предметам уже жорстко 2 роки ми будемо приділяти тому, щоб підготовка була. Однозначно можу сказати, що в мене Градік не людина точних наук, поэтому Йому важко даються точні ці всякі математики, фізики, хімії. Я така сама, ребят, вообще. Откройте, откройте. Хотя я по специальности маркетолог, дипломированный, на секундочку. Блин, диплом надо было найти. Поэтому та й таке, короче. Так що все, я вже наговорила, господи, 150 минут. Сьогодні пасмурно, на вулиці 16 градусів, как бы не очень. Хтось збив голуба. Це ж, наверное, знаєте, в чому фішка? Це ж, наверное, хтось збив, і оце тепер людина себе мучить і думає, що, знаєте, що, наверное, це якась плоха примета, що-то ще, ну і так далі. Это ж по-любому, по любасу так. У нас новый асфальт постелили, дорожка масло. І це ж людина себе накручує, наверное, думає: боже, це що случится. Не живите этой херней, не накручивайтесь. Все будет хорошо. Ладно, уже расскажу вам, як в больнице буду, що там дальше нас жде. Не переключайтесь. В общем, короче, мене послухали. Це якийсь такий вірус зараз ходить, легкі чисті, це тут бронхіт, скорее всего. Мені назначили якийсь аерофілін, клофелін или що. Потом витамин С и деквадол, вот это декатилен, короче, смоктать. Но дело в том, что аэрофилин написано два рази в день по 5, а 5 днів два рази в день по таблетки. В общем, такий, девочки, вірус ходить. Ну, я ж кажу, що якась така слаба, квола. Дімі нічого, а я квола, квола. Це прийшла до Діми в кабінет посидіти, пожалітися. А він мене не жаліє. Бо він такий же кашляє, так як я. Ну йому хоч би що. А що це таке в тебе? Сейчас, девочки, минутку. В общем, короче, что, ребята? Бля, вот это ребята, ребята, ребята. Я уже не знаю просто. Це какие-то слово паразит. Все, я больше не буду його говорити. Значит, куда я сейчас їду? Я їду додому. В общем, лежать, пить вітамінчик С и прочие моменты. Смотрите. Зараз я куплю скумбрію, дуже смачну жирненьку. І ми будемо їсти ввечері молодюсіньку картошечку, жарену печоночку, скумбрійку. Діма хоче шкварочку до картошечки і салатик. Отака буде скромна у нас вечеря. Ви ж знаєте, я люблю все по-скромному. Но единственное, що я печенку буду жарити Діма, потому що в мене слабость, я не знаю. У мене реально слабость.
У мене нема сил ні на що. Я в неї питаю доктора, це нормально, що така слабость? Все, вона каже, да, це такий вірус зараз. То есть температуры нет, а слабость сумасшедшая. Ну, Дімі такої слабкості немає. Це тільки в мене така. Що, короче, такое. Едем. Короче, ребята, я приїхала додому. Блять. Если еще раз я скажу «ребята», ви маєте просто меня заблокировать. Понятно? Не смотреть. Если еще раз скажу вот это «ребята, ребята». Мені було так сьогодні погано. Я поїхала до врача, у мене була така слабкість, у мене кружилась голова, тиск в нормі. Короче, херово мені було. Я приїхала, я еле доїхала додому, лягла, пристягуйся. Лягла, короче, заснуть я не смогла. Ти телефон взяв свій? Заснуть я не змогла. І тут
Я тоже не смог.
Просто лежала, і почався дощ, і мені стало краще. От почався дощ, і стало значно краще. Я везу Градіка на тренировку. <coughs> Що я хотіла з вами обсудить? Один нюанс. Коментарі ви пишете. Що, ну, конечно, если їсти такими порціями, стільки їсти, то, конечно, буде і вага. Во-первых, давайте возьмем тот факт, що я за полтора года поправилась на 10 кілограмів, я була 54, зараз я 64, да, це факт, за півтора року це багато. Ребята, я болію на гіпотиреоз. Гіпотиреоз – це захворювання щитоподібної залози, коли метаболізм замедляется, когда жидкость в организме застаивается. Даже при учете формирования ну, гормонозаместной терапии, яку я получаю, все равно колеблется. То есть из-за этого скачет и вес постоянно, как баян, ну, чтобы вы понимали. Дальше. То, що ви бачите на відео, ви не бачите пусту тарілку. Вчора я попробувала 2-3 ложки я з'їла пасти, остальне доїдав Градік. Градік, я привезла тобі вчора пасту свою, ти їв її карбонару. Я ну, не їм стільки, <laughs> що ви, як ви думаєте. Конечно, я видеоконтент, ну, как бы создала, показать, що я просто їм, но я не з'їдаю всю порцію ніколи. Ну, то есть я не з'їдаю так багато, як вам здається. Я їм, ну, нормально. Зараз я їм чаще, що і повлекло ще більше веса. Почему? Потому что я кинула курить, и вот этот период, когда я типа курю, я постоянно что-то ем. Поняли? Ну, хапаю в рот. То есть не можна це перекусики, мені треба нормально поїсти. Вот. Это просто к тому, щоб ви не думали, що, ну, типа, я жру ведрами. Нет, это не так. Ну, ви що гоните, то я би важила б уже 300 килограмм, <laughs> а не 64, ну, 63 там уже чуть-чуть меньше.
Ви поняли? Вся моя вага исключительно из-за проблем с моей щитовидкой. Все. С этим разобрались. З які там ще були питання до мене? Блин, надо буде взять телефон другий, почитать комментарии, потому что я хочу постоянно поотвечать на комментарии, и я тупо забываю. <laughs> Забываю и все. Вот. І, возможно, як багато хто бачив мене вживу після того, як дивився на камері, вони кажуть, що я набагато менша вживу. Ребята, я не здорова, как вам кажется в экране. Да даже если я буду здоровая, вообще по барабану, по фэншую. Я, ну, по этому поводу не парю. Ну, как женщина, конечно, ну, типа, надо сидеть на диетах. Но поверьте, если я захочу сесть на диету, я сяду и буду на диете. У мене зараз друга проблема. Бачите, у мене знову, ну, періодично раз в полгода мене стабільно ну, видає момент, этот гипотиреоз, это щитовидка, когда я з колії отак випадаю. Ну, така вже в мене ситуація, що я можу зробити. Я думаю, люди з хворою щитоподібною залозою або без щитоподібної залози, ті, хто приймають гормонозамісну терапію, вони мене зрозуміють і не дадуть мені збрехати, що періодично всі симптоми вилазять навіть при прийомі гормональних замісників. Хочешь, не хочешь. Поэтому, видите, шея такая одутловатая. Это все последствия хворої щитоподібної залози. Ви поняли? Що з мене зробили Тоню Коров'як. Не зря ж мені пишуть, що я на неї похожа. Радік так тяжело дише, у нього абсолютно не дише нос. Хоча ми йому удаляли аденоїди, просто не дише нос. Сьогодні у Градіка була фотосесія. Вам понравилась фотосесія, Градік?
Угу.
Да? Только долго, да? Ну, каже, що майже пів, ну, це от зранку до того, як закінчились уроки, вони постійно фотографувалися. І всі класами, по несколько человек, да, ви фоткались? Прикольно. А на випуск що? А це чуєш, а вручення дипломів буде? Ну, типу, Ой, а
Атестат. Ну, конечно, не буде так, як вони виходять там просто.
не буде такого лінійки?
Нет, конечно.
А що? І мама хотіла, мама хотіла одіти плаття, прийти поплакати, зробити прическу.
Создали пінка і йди. Ніхто ми прийдемо. Ми прийдемо на тоді атестат і все.
І що?
Батьки ніхто не буде приходити.
А мене пригласили, що ніхто не буде.
Та ніхто не приглашає.
В смысле, бля, мене пригласили, ти що, гониш?
На шашлики, ну це не атестат, це не вручення атестата.
А, не, ну а что нельзя пофоткать хотя бы вас?
Потому що нельзя. Я сам пофоткаю, ти скину.
Ти мені сьогодні даже не скинув то, що я тебе просила.
Я тобі сфоткав все, що міг.
А шашлики папа буде маринувати?
Не збрийте, я сразу додому їду. Це ж типа не тільки я, це ж всі, ну.
Ну, я знаю. Ой, ладно, ребята, їдемо на треньку. Так, бля, <laughs> я не могу это, боже, говорить. Мы сідаємо з Дімочкою вечерять. Вот така у нас картошечка, печеночка, скумбрієчка, огірочок. Дивимося про <clears throat> редизайни. Короче, всякі там «Моя оселя». Дивитесь цю передачу, напишіть, очень интересно. Может, мне тоже поучаствовать? Подивіться, на чому у нас стоїть картошка.
Без редизайну.
Чуєш, а ну український хлібчик мені дасиш, пожалуйста? Чи він оно, чи де? Ой, ребята, как красиво. Боже. Ой, напишіть мені, що я дура. Посмотрите, какая красота. Подивіться, який захід сонця. Это для вас. Бесплатно. Для каждой из вас. Пташечки співають. Я йду за градиком. Прелесть, конечно. Як же красиво. Короче, я їла скумбрію, і у мене таке ощущение, що я з'їла кусочек косточки. Но тут я не ощущаю ніде, значить, то есть я її глотнула. Я, господи, я тепер нервничаю. Успокойте меня, что все нормально. Никогда больше не буду їсти це <laughs> паникерша. Блин, я така паникерша, ребята, это ужас. Оно ничего не болит, не, ничего. Но мне такое ощущение, что вроде бы как я погано прожевала. Ничего, если я глотнула? А, це що, ничего. Даже если что, вы уже это видео не побачите. <coughs> Значит, заколола. <coughs> Не. <coughs> Не. <laughs> Все нормально. Бля, ребята, я така. Я просто оце Діма з цими косточками, він у мене в такий, ну, такий страх навів. Я ж взагалі рибу не їм. Ну, це скумбрію, бо там оце таке оно. І то мені показалось, що я щось съела. У мене вже коло з різних сторон. Ой, ребята, що вам сказать? Що вам сказать? Надеюсь, что все нормально. Ну нічого ж, да, если я ковтнула? Ну, ніде там не застряне в мене в стравоході чи де. Боже, я так боюсь. Ой. <clears throat> Що цей кашель, тут бронхи, вот бронхи вот здесь, правильно? Правильно. А болит, я накашляла. От чуєте мене? Чи трахея вот эта. У мене голос такий прокурений. Ну, вона послухала мене ззаді, спереді, сказала, що все хорошо. Якісь бронхіта назначила, але я не пила.
Ой. З'їла два кусочка скумбрії, пару карташин. Що це? Я багато з'їла? Отих карташин 4 штучки. Не смішіть мене. Короче, їду по свого синочка. Надеюсь, что все хорошо будет. И любуюсь таким закатом сумасшедшим. Просто не закат, а сумасшествие. Я не знаю, воно мене наче як покалує, чи що. Не, ну я бы чувствовала косточку, правда? Мне так кажется. Я бы ее по-любому бы чувствовала. Так, я так думаю себе. В общем, ладно, ребята, все, не буду вас загружать, потому что, бачите, вот что значит быть тревожницей. Вы смеетесь иногда. Ха-ха-ха. А це не ха-ха-ха, ребята. Це не ха-ха-ха. Да, у мене двоє дітей, понимаете? Я ще спекла собі руку, обпекла об картошку дека. Що сьогодні не мій день вообще. Какой-то ужас, що ще якщо скумбрію з'їла кость. Це вообще просто ужас. Все, рибу більше не їм. Ну його в баню. Не хочу. Не рибу, нічого. Надо було печенку жарену їсти, а я не їла. Ой, вже все болить, я вже вся на нервах, вже починається. Вже сама себя накрутила, сама все. Представляєте, яка придурочна? Ужас. Девочки, думаю, що на наступний тиждень буду, надо оклемать чуть-чуть. Побачите, як я реально <clears throat> у мене сьогодні, ну, я плохо реально себя чувствую. Думаю, що на наступний тиждень, може, через тиждень вже буду на фарбування записуватися, вже наводити красоту і налаштовуватися, конечно же, на зуби. Мгм. Я сьогодні себе зловила на мысли, думаю, блин, люди вообще делают себе виниры, ставлять. Ну, то есть, це ж представте, скільки вони терплять, година, це поки йому це все зроблять, спіляють, це ж все наркоз, це ж люди не бояться, люди делают красоту. А тут тобі надо по здоров'ю поставить надо ці імпланти. Уже за вініри ніхто не говорить, тому що, ну, це навіть не обговорюється. То есть ви ж розумієте, які де я, де вініри. Ти ви що? Тут я настраюсь. Но, що я вам хочу сказати? Десь прийшло до мене років 7 назад, що зуби треба берегти. Коли вже, розумієте, 4 потеряла. Я постійно кожен рік я ходжу, сразу все смотрю, сразу все ремонтирую, що надо. То есть оці мої остаточні зуби.
Вони как бы всі на месте. Потому что я за этим слежу, ну, как бы за зубами. И боюсь, чтобы они ничего с ними не случилось, ничего не де. А если бы я так всегда следила за зубами, то я бы не потеряла эти зубы, которые сейчас мне надо настроиться, чтобы вот эти болты вкручивать, резать цю десну. Зачем? Это так страшно. Как я подивилася ще відео, як це робиться. І кажуть, потом отек, то, сьо. Ну, воно таке, може, детокс, трохи похудею. Ну, це ж больно, понимаете? Це ж больно. Ладно, все, короче, ребята, вот такая вот я тревожница, а вы должны меня успокаивать, понимаете? Потому что, ну, <clears throat> мне надо поддержка. Я всегда сама всех успокаиваю. Сказать, все нормально, если бы взяла косточку, уже бы все откинулось, а так все хорошо. Поняла? Не лякать мене, бо любительниця налякать мене, а я потом, блин, настраюсь. Все, дорогие, пока, пишіть коментарі. Всім гарного тихого вечора, ночі, дня, ранку. Бачите, дощ почався і потемніло сразу, ну, хоча вже 8:30, в принципі. Це я їду по своєму місту, в якому я виросла. Їду в місто Боярка. Может, кто-то знает, не знаю. Это одна из, типу, центральних вулиць, таких великих. Називається вона Молодіжна. Така у нас тут стадіон слева. Я тут бегаю. Ну, <laughs> бегаю. Ой, уже аж телефон не выдержал. Бегает она, спортсменка. <laughs> Хожу, ходю, ходю. <laughs> Каже, бегаю. Градик позвонив, що у нього вже тренировка закончилась, так що мамка вже летит. Мамка вже летит по своего сыночка. Молодежь ходить. О, киця побігла. Киці парк тут. <clears throat> Кстати, вот эту часть Боярки не то, що не любила, но вона не моя. Моя часть это больше... Моя часть это стара частина Боярки, там, де приватні будинки, потому що я все-таки отношусь к такому сільському варіанту життя. Ну вот не люблю я квартири, не люблю, мені таке не нравится. Ну, тут есть, бачите, тут типа частково і такі, і такі дома. Ну, тут все вместе переплелось. Коні, люди, все смешалось. Там, наверное, ничего не видно из-за цих этих за цю косточку переживаю. Так.
А, світофорчик, ну окей. Це таке перехрестя теж двох улиц больших. Вот, тут в этом доме живе знакомый, ну как знакомый, работал с нами Витя. А це зараз ми поїдемо прямо. Я вже цю вулицю вам показувала. Ужаснейшая. Вот эта часть именно улицы. Я не знаю, кто и придумал вообще эту улицу, я не знаю. Тут одностороннее движение начинается именно отсюда. Тут вообще в Боярке знаки дорожні, автомобільні, вони трошки дивні, я би сказала. Дуже дивні. І тут вообще загадочно, кто эти знаки непонятно делал. Вот. По-своєму. Тут все вже так зелено, всі дерева, всі люди. Показую вам. Бачите, їду за Градічик казав: "Мама, я пройдуся". Де ж ти, синок, підеш, як ось дощ капає? Куди ж ти, дитина, підеш під дощ? Оце що? А три ти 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 ти. Ви бачили, поскакала? <laughs> Ай, Боже. Этот, куди ж би ця дитина під дощем пішла так далеко? Додому дуже далеко отсюда. Ну, для него. Для меня на машине, конечно, 5 минут ехать. А ему. <clears throat> Господи, та быстрее, вже 3 часа йде, проходить. Тут слева у нас базар, справа якийсь був торговий центр, щось таке. Оце Андрюха Боярський тут рядом живе, і він колись тут на базарі був. Оце базар називається ринок Молодіжка. І він оце ходив, що він казав, що він директор молодіжки базару. Андрюха. Андрюха, я з ним виросла, бо він тут справа, виходить, живе, а я ось ось слева дом девятиэтажный, бачите, боком стоїть. Оце тут, короче. <coughs> Андрюха. Сестра, давай. Что? Ну, быстрее. Ну, боже, яке воно медленне. Боже мой. Господи, помилуй. Быстрее, быстрее, быстрее делаем. Выкручиваем. Вот это слева от цей дом, пожалуйста. Не видно его тут по камере. Вот так вот. Так що тут ми всі как бы і жили. Ну, я не люблю цей район, щось мені не нравится. Фу. Ну, мені не для мене. Ну, типа, ось подивіться, слева, типа, дом, справа девятиэтажка. Ну що це, з окна, з дев'ятого этажа бачу, що в тебе в дворі. Ну, для мене, ну, що це таке вообще? Никуда не годится, мне такое не нравится. Таке, щось, чорті що. А, что это? Вопросы. Кто такой? Ты назад сідаєш?
Да, щоб ти не поїхали.